Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області денна температура підніметься до плюс п'яти, а вночі опуститься до плюс одного градуса. У Києві день з самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде хмарною. Опади відсутні. На півночі. У Житомирській області денна температура досягне плюс п'яти, а вночі опуститься до плюс одного градуса. Небо у Житомирі буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами, без дощу. У Чернігівській області температура вдень буде плюс чотири, а вночі опуститься до плюс одного градуса. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Чернігові погода буде похмурою. Опади не передбачаються. У Сумській області очікується температура до плюс п'яти, а вночі буде плюс одного градуса. У Сумах на небі не буде жодної хмаринки, дощ та сніг не передбачається. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме плюс п'ять, а вночі опуститься до плюс двох градусів. Вітер західний, швидкістю до чотирьох метрів за секунду. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки. До самого вечора у Харкові буде триматися ясна погода. Опади відсутні. У Донецькій області денна температура підніметься до плюс восьми, а вночі опуститься до плюс двох градусів. У Донецьку на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Луганській області очікується температура до плюс восьми, а вночі опуститься до плюс двох градусів. У Луганську хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Дощ не прогнозується. На півдні. В Одеській області денна температура досягне плюс десяти, а вночі опуститься до плюс трьох градусів. В Одесі на небі не буде жодної хмаринки. Опади не передбачаються. У Миколаївській області температура вдень підніметься до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс двох градусів. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Дощ не передбачається. У Херсонській області денна температура становитиме плюс десять, а вночі опуститься до плюс двох градусів. У Херсоні ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади відсутні. У Запорізькій області очікується температура до плюс восьми, а вночі буде до плюс трьох градусів. У Запоріжжі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Дощ не прогнозується. У Криму денна температура досягне плюс одинадцяти, а вночі опуститься до плюс чотирьох градусів.
У Сімферополі ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною. Вночі очікується сильний дощ, але протягом дня опадів не передбачається. На заході. У Львівській області денна температура становитиме плюс шість, а вночі знизиться до нуля. Небо у Львові цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади не очікуються. В Івано-Франківській області очікується температура до плюс восьми, а вночі знизиться до мінус одного градуса. В Івано-Франківську ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Опади не передбачаються. У Тернопільській області температура вдень буде плюс шість, а вночі опуститься до плюс одного градуса. У Тернополі ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому, без дощу. У Чернівецькій області денна температура досягне плюс семи градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Ясний ранок та погожий день у Чернівцях повільно перетікатимуть у похмурий вечір. Дощ та сніг не очікуються. У Закарпатській області очікується температура плюс сім градусів, а вночі знизиться до нуля. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора в Ужгороді буде зберігатися похмура погода. Дощ та сніг не передбачається. У Рівненській області температура вдень підніметься до плюс п'яти градусів, а вночі опуститься до нуля. Вітер західний швидкістю до шести метрів за секунду. У Рівному ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Опадів не прогнозується. На Волині денна температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до нуля. Вітер західний, швидкістю до шести метрів за секунду. Ясним небо у Луцьку буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади відсутні. У Хмельницькій області очікується температура плюс шість, а вночі опуститься до плюс одного градуса. Вітер південно-західний, швидкістю до шести метрів за секунду. У Хмельницькому похмурій ночі на зміну прийде ясний ранок та день, хмари на небі з'являться лише ввечері. Дощ та сніг не очікуються. У Кіровоградській області денна температура становитиме плюс сім градусів, а вночі опуститься до нуля. У Кропивницькому ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, опадів не прогнозується. У Полтавській області очікується температура плюс п'ять, а вночі буде до плюс одного градуса. Вранці небо у Полтаві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Черкаській області температура вдень буде плюс шість, а вночі опуститься до плюс двох градусів. У Черкасах до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується.
У Дніпропетровській області денна температура досягне плюс сім, а вночі буде плюс чотири градуси. У Дніпрі хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Дощ не передбачається. У Вінницькій області температура вдень підніметься до плюс шести градусів, а вночі опуститься до нуля. Вітер південний швидкістю до п'яти метрів за секунду. Ясний ранок та погожий день у Вінниці повільно перетікатимуть у похмурий вечір. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.